Конкурс краси та успіху "Пані Харків" завжди був улюбленим шоу харків'ян та харків'янок. І сьогоднішній день буде не виключенням. Ми приїхали сюди, щоб познайомити вас з харизматичними, красивими, талановитими і добрими жінками. Залишайтесь з нами, "Модне сузір'я" та я, Наталя Пахніна.
Кожна учасниця сьогоднішнього конкурсу дуже вродлива та неперевершена. Але крім цього, сучасна жінка має причаровувати не тільки своєю вродою, але впевненістю в собі, освіченістю, ерудицією. Отже, нехай переможе гідно.
Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, яка роль пані Харків у суспільному житті нашого міста, України на поточний рік?
Ну, ви знаєте, по-перше, пані Харків відрізняється від пані Харків 21-го року. Це про інше. Це про жінок, які тримають оборону, які дуже багато роблять для міста, для суспільства і заради перемоги. Ми зробили це свято не тільки для 15 панянок, а для всього залу.
Дуже вдячні.
І
Ми теж відчули цей вайб. Свята.
дуже хотілося, щоб це понеслось у маси, і щоб жінки все рівно, навіть в цій складній ситуації, були жінками.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до стандартів жіночої краси і чи будете ви на них орієнтуватися при оцінюванні учасниць пані Харків?
Тут ми оцінюємо жінку як берегиню, як захисницю, як хранительницю української ідентичності, її харизму, її відкритість.
Як участь у конкурсах краси та успіху вплинула на ваше життя?
Ну, по-перше, це задоволення, тому що зараз такий важкий час, і дуже важливо, щоб справжня краса істинної українки відкривалася, і для цього потрібно, щоб хтось це допомагав, тому що ми займаємося усім, окрім себе. Тому, безумовно, це задоволення. По-друге, це впевненість. Ну, кожен раз, коли ти це робиш, ти все сильніше і сильніше становишся.
Ми, українські жінки, як фенікси, як ці птахи-фенікси, ми, попри все, зняли з себе яскравий одяг, наше перечко і пішли на відновлення. Я хочу цим конкурсом, своєю участю в цьому конкурсі показати, що життя кожної миті починається заново, і ми можемо бути різними.
Хто для вас красива жінка? І якою ви собі уявляєте пані Харків?
Я вважаю, що красива жінка – це в першу чергу щаслива жінка. Жінка, в якої сяють очі, яка несе в собі радість і дарує його іншим. Мабуть, так.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться. У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Я відчуваю велику гордість за українських жінок, за харків'янок, за те, що ми зараз, сьогодні, в ці важкі часи можемо показати всьому світу, що ми сильні, мужні, що ми все можемо, все подолаємо, що ми як берегині йдемо до своєї перемоги, до перемоги нашої країни, і ми частинка цього.
Кожна дівчина на сцені – це приклад для нас, що не треба здаватися, треба діяти і що все в наших силах. Бо і правда, ви знаєте, ці дівчата роблять стільки для нашої країни, для нашого міста, для просто звичайних людей. І це багато чого вартує. Я пишаюся, що в нашому місті є такі жінки.
Мене звуть Юлія Савченко, я координаторка міжнародних проєктів громадської організації «Чистий аркуш», а також в Центрі допомоги врятованим я працюю психологом. Я мама, я дружина, чоловік мій служить ЗСУ. Тобто таким чином я трошки собі нагадала, що я все ж таки жінка.
Ви стали володаркою гран-прі «Пані Харків». Це великий, я вважаю, успіх для вас, да, насправді для всього нашого міста. Ви будете представляти Харків тепер на більш високому рівні. Що ви зараз відчуваєте? До чого ви йдете? Про що мрієте?
Ви знаєте, я сподіваюся, що я зможу гідно представити Харків, Україну у наступних рівнях таких конкурсів. Але найголовніше для мене – це мій син. Ви знаєте, діти наразі виховуються тільки прикладом батьків.
Подобні заходи, особливо в тих умовах життя, в яких ми з вами зараз знаходимося, дають можливість не забувати, що ми жінки. Ми потребуємо свята та краси. Нам також важливо розкрити себе і показати себе світу.